Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо ще один український мальопис "Воля. Щедрик. Пісня світла". Комікс "Воля. Щедрик. Пісня світла" — це справжнє свято для українського читача, що поєднує в собі захопливий сюжет, глибоку історичну основу та візуально вражаюче мистецтво. Це не просто розповідь, а скоріше чудове переосмислення відомого культурного явища, яке занурює нас у світ, де музика стає зброєю. Події розгортаються в 1919 році, в буремні часи Української революції. В центрі історії легендарний хор під керівництвом Кирила Стеценка та Олександра Кошиця. Їх відправляють у тур Європою з дипломатичною місією довести світові, що Україна є незалежною державою з багатою культурою. Головною зброєю у цій місії є музика, зокрема всесвітньо відомий "Щедрик" Миколи Леонтовича. Втім, це не єдине, чим доводиться займатися героям. Вони виявляються втягнутими в небезпечний шпигунський трилер. Сюжет наповнений неочікуваними поворотами, таємницями та бойовими сценами. З одного боку, це історія про боротьбу за незалежність, а з іншого про силу мистецтва, яке може долати кордони та об'єднувати людей. Автори вдало поєднують реальні історичні події та персонажів з елементами фантастики, створюючи унікальний світ стімпанку. Тут гармонійно співіснують дирижаблі, механічні протези та інші технологічні дива, що додають історії оригінальності. Візуальна складова коміксу заслуговує на окрему похвалу. Художник створює дивовижні та деталізовані малюнки, що передають атмосферу початку ХХ століття. Кольорова гамма коміксу підкреслює напруженість та динамізм сюжету. Виразні обличчя персонажів, деталізовані фони та динамічні бойові сцени роблять комікс візуально привабливим та захопливим. Кожен кадр — це справжній витвір мистецтва. Одним з головних героїв цього коміксу, безперечно, є сам Щедрик, пісня, що стала візитівкою України у всьому світі. В коміксі вона набуває нового символічного значення. Це не просто мелодія, а пісня світла, що дарує надію та силу в найтемніші часи. Це нагадування про те, що культурна спадщина може бути потужною зброєю у боротьбі за ідентичність. За сюжетом у нотатках захована таємна інформація, що має допомогти українським військам. Цей елемент додає коміксу містичності та особливої інтриги. Мелодія стає символом надії та боротьби за світло в найтемніші часи.
Воля Щедрик, пісня світла — це справді унікальне явище в українській комікс-культурі. Він вражає не лише своєю захопливою історією, але й глибоким патріотичним змістом. Це комікс, який варто прочитати всім, хто цікавиться історією, культурою та любить якісні пригодницькі сюжети. Він демонструє, що українські митці можуть створювати продукти світового рівня, що викликають гордість та захоплення. Це не просто розважальне читання, а справжнє свято для очей і розуму. Воля Щедрик наочно демонструє, що культурна спадщина може бути потужною зброєю, а мистецтво найсильнішою дипломатією. Якщо ви шукаєте комікс, що поєднує в собі захопливий сюжет, елементи стімпанку та глибокий патріотичний зміст, то цей комікс саме те, що вам потрібно.